Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і знову продовжуємо розгляд питань законопроекту про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, за яким я вже знімав купу відео, що там відбувається, залишу посилання на відео, що зняв раніше тут. Наразі питання щодо виїзду за кордон і пред'явленню військово-облікових документів на кордоні, тобто під час перетину кордону. Звертаю увагу, що на сьогоднішній день правила перетину державного кордону не мають такої обов'язкової вимоги щодо пред'явлення військово-облікового документу призовниками, тобто особам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловікам, щоб вони пред'являли його прикордонникам, це військово-обліковий документ, там військовий квиток або посвідчення тимчасове і якісь там дані щодо відсрочки. Тобто, якщо є підстави для перетину державного кордону, ви надаєте документи щодо тих підстав. Як приклад, в нас е, пунктом два прим один зазначено, що е, у разі введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право. І тут виключний перелік осіб, які мають право виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. От особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, особи, які мають дружини із числа осіб з інвалідністю, записував відео про це, залишу посилання тут. Ну, тобто, е, якщо ви є особою з інвалідністю, ви надаєте е, під час перетину державного кордону закордонний паспорт і свої документи щодо інвалідності, і вас повинні пропустити. Але, як показує у нас практика, таке наразі на кордоні не відбувається. З цього приводу внесено було правку щодо законопроекту про мобілізацію, щодо необхідності таких документів і пред'явлення їх на кордоні. Наразі стало відомо, що за цю правку не проголосували, тобто її не підтримали, її прибрали спочатку, потім знову внесли, голосували і не вистачило одного голосу. І ну, все ж таки її не підтримали, і її начебто в законопроекті, ну, в прийнятому вже законі, коли його підпише президент України, не буде е, такої вимоги. Як вона звучала взагалі? Тобто е, під час перетину державного кордону, окрім документів, що я назвав, е, особа призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років повинна мати при собі військово-обліковий документ з відповідною відміткою, що він перебуває на обліку. Ну, і це було, скажімо так, самим головним питанням щодо обліку військовозобов'язаної особи, чи має право він на відсрочку, чи оформилася ця відсрочка, чи взагалі він на обліку, там, скажімо так, свої дані подавав раніше, чи є він там на обліку, чи немає на обліку, чи старий в нього цей військово-обліковий документ, чи новий. Ну, тобто багато з цього приводу було питань. Що Державна прикордонна служба наразі заявляє? Ну, незважаючи на те, що законодавчо це все не закріплено, але вона заявляє, що адміністрація Державної прикордонної служби заявляє, що обмеження щодо перетинання державного кордону не поширюються на військовозобов'язаних, які не підлягають призову. Однак такі особи під час перетинання державного кордону, крім документів, зазначених у статті другої Закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян, мають надати військово-облікові документи, що підтверджують статус військовозобов'язаної особи, яка не підлягає призову на військову службу під час мобілізації та має право на виїзд з України. Обмеження щодо перетинання державного кордону України, введені у зв'язку з воєнним станом, не поширюються на військовозобов'язаних осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Такі особи під час перетинання державного кордону України, крім документів, зазначених у статті два закону про порядок виїзду в'їзду в Україну, мають надати військово- військово-облікові документи. Крім того, у випадках, визначених законодавством, згідно з пунктом два правил для перетинання державного кордону, громадяни, крім паспортних документів, повинні мати також підтверджуючі документи. Це в нас адміністрація Державної прикордонної служби заявляє. Хоча законних підстав для цього немає. Тобто наразі в законодавстві така норма не міститься. Але є вже судова практика в нас, яка пройшла перші інстанції, другі інстанції і навіть була оскаржена до Верховного суду, але Верховний суд не відкрив провадження щодо відмови в перетині державного кордону. І це відео запишу окремо, тому що воно буде досить змістовне, саме з розбором того судового рішення, що там відбувалось. Залишу посилання на те відео тут. А наразі така новина щодо саме законопроекту про мобілізацію. Ну, як зазначили нас нардепи, що виключили цю підставу, цю, цю правку, подивимося, як вона буде в кінцевій редакції. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, слідкуємо за новинами щодо законопроекту про мобілізацію і не тільки. Тому всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.